Мій тато.
Твій тато.
І сидим.
Він був веселий. Ми завжди мріяли побудувати будинок. То була найбільша, напевно, мрія, яку ми почали, і я вже все робила. Виконали те, що ми мали разом виконати.
Згадую, як ми по телефону розмовляли, як ми плани строїли з ним, хотіли на море разом поїхати.
А де твій тато, ти знаєш?
На небі. Його війна забрала. Що тато мене взяв на небо і зі мною чуть-чуть погрався. Там мені приснилось.
Ну, перша дитина чекали, дуже чекали, знали, що буде хлопчик. Дуже він жвавий був, дуже непосидючий. Всадити його було неможливо. В садочку, як він ходив, він приходив додому, він весь сценарій мог розказати нам, всі віршики. Пам'ять була дуже в нього добра. Ми з Дніпропетровської області, вчився він у Варварівській школі. Це Павлоградський район зараз. Школу закінчив, потім поступив в техніку в Дніпрі. Ну, він як помічник машиніста електровозу. Закінчив технікум і пішов працювати ж як тато на залізницю. 2 роки відпрацював. Ну, щось у нього там не склалося на роботі, і він пішов на контракт. Ну, 2016 рік, наче ще не дуже так шумно було, але ж ми його відмовляли. І плакала, і що не робили, і все депо, вся робота відмовляли. Ні, сказав, я піду і все. В Десні в нього там навчання пройшло. Потім він з Десни попадає в 93-ю бригаду, це Черкаська наша Дніпропетровська область. І з Черкаської їх бригаду 93-ю направили сюди до Львова на полігон на навчання 3 місяці. Вони навчались тут. І тут він зустрів Оксанку.
Я тоді працювала в частині тут, на Яворівському полігоні. Працювала на роздачі офіціанткою, так якби. І накидала їсти. Я пам'ятаю, прийшли там з його бригади, як говорять, о, ти там сподобалася, тому за тим столиком сидити, так йому сподобалося, каже. Типу, ну, він сам не підійшов, він зразу зрозумів, що на нього пальцем показують, все, голову вниз, <laughs> його нема. А потім вже якось почали спілкуватися.
Ну, він розказував, що є така дівчинка, яка мене корме. Мені, каже, накладає так багато, щоб я, каже, не голодний був. Якось так звернув увагу на неї, але познайомитися він якось стидався.
Вони всі звідси приїжджали на навчання і мали їхати туди. Переживала, але Він завжди заспокоїв, у нас все добре. Він був дуже добрий. Він завжди переживав за мене, він завжди питав, що, як. У нього були плани. Мені подобалося те, що він настроєний серйозно. Хотів сім'ю, хотів, не знаю, якось так все швидко відбувалося, що навіть не встигала.
Перша відпустка в нього в грудні була, він поїхав до Оксанки. Це грудень 2016-го. Це там в АТО вони пробули 2 місяці. Друга відпустка в нього була березень. Я ж кажу, що ж ти опять туди поїдеш, і ми тебе не побачимо. Хай Оксанка до нас їде, познайомимося.
У мене якраз 31 березня було день народження. Я була в Дніпрі. Ми тоді поїхали в магазин. Він купив золотий браслет, прийшов, подарує, витягує. Я ж бачу, що браслет. Він каже, а ти щось друге, каже, чекала. Ну, я така посміялася, і тут він витягує кольцо і зробив пропозицію. Почала з ним домовлятися, щоб перевезти його сюди на полігон, в частину. Ми тоді все вирішили, і в вересні він вже переїхав сюди жити до мене додому, і тут ходив, якби контракт підписаний. Потім народилася донечка, сам ім'я вибирав, ще, напевно, не знаю, десь на місяць четвертий, бо він Єлизаветка, Єлизаветка, Єлизаветка. А мені так непривично було то ім'я, тоді ж тут так не називали. Він завжди з нею бавився. Все. Потім дізналася, що вагітна ще раз. Ми трошки переживали. Народився малий, він допомагав завжди, якось підтримував, навіть хоч на роботі працював, завжди зранку старався. Наприклад, я ж могла спати, він дітей забирав, коли вдома був. Вмів і їсти приготувати, міг ще мені принести. Він дуже хорошим татом був.
Ну, ми прокинулися, ми зразу не знали. А вже коли приїхали на роботу, вже на роботі ми почали узнавати, що вже там ракети летять, що вже там бомблять нас.
Ми тоді ще спали, десь 7 година ранку подзвонила сестра старша до мене. Каже, війна почалася. Я, яка війна? Ну, про що ти взагалі говориш? Зайди в новини, подивися, війна почалася. Я тоді його розбудила. Він, все, я йду. Не розумію, що робиться. І тут він, все, я йду, де мій рюкзак, все поскладав. Я тоді сама його в військкомат завезла.
Я піду туди і все. Я йому кажу, в тебе війна вдома, в тебе діти, тобі дітей треба ростити. І я йому навіть приказувала, не кидай дітей, рости дітей. Я не можу.
Мені він сказав, мене мобілізували. А потім, уже як він сидів там в окопі, він зізнався: мам, я сам пішов. Перше питання, що ж ти наробив? Я розумію, він би по-другому б не поступив.
Він тут був в частині в Яворові. Я пам'ятаю, як ми приїхали, його мали відправляти в той день. Я з малими прийшла, а мала його настільки сильно обнімала, вона так плакала, не хотіла їхати від нього. А вона обнімала, навіть там ті, що на прохожій стояли, плакали. Каже, бо вона не хоче його відпускати.
1 березня вони вже були на позиції. В окопах, окопи голі, нічого нема. І води не було, каже, з калюжі набирали водичку пить. Дві сигаретки в день видавали, кажу, як в тюрмі, їй Богу. Дві цукерки в день. Ми навіть не знали, він нічого не розказував, де він, що він, Луганська область і все. Ми вже узнали, як сповіщення прийшло, і там то ж місто Золоте 4 було.
Кс-кс. Мурочка. Це наша красуня. Наша бойова подруга.
І каже, якщо піде, каже, наступ, каже, ми тут перша лінія, каже, типу нульова, все повністю лягне. Ну, останні дні він просто казав, що ми не вернемося.
Пам'ятаєте останню розмову?
Тато було в суботу зранку, десь, напевно, біля 11 ранку. Тоді Лізочка, я говорила ще з ним по відео. Та просто, що, як, з малою поговорив, посміявся. А потім вже вечором не подзвонив. Потім в неділю теж не подзвонив. Я надіялася, нема зв'язку. І тоді в понеділок я спала на другому поверсі, чую, хтось йде по сходах і плаче. Я чую, що хтось йде і плаче, мені вже все. Я вже поняла, що щось сталося. Сестра прийшла, там до тебе приїхали. Ну, побачила, що люди в формі стоять. Тоді вийшла, вона каже, ваш чоловік загинув. Ну, тоді, пам'ятаю, сказала, тіло є, поки тіла не буде, я нічого вірити в то не буду. Я обернулася і пішла.
Це такий удар був. Я в машині сиділа, цілу годину плакала. Я не могла повірити. Як він же ж АТО пройшов. Ми були впевнені, що він виживе. Артобстріли почалися. І він, як він, чи вискочив, чи що там сталося, чи в окоп прилетіло, ніхто нічого не каже. Ну, поранення в грудну клітку написано було.
Тоді ми довго не вірили. Я їздила в морг. Його показали, повністю було видно. Ну, я так не хотіла вірити, що в нього було татуювання хрест на руці.
Вже витягнули, показали, я кажу, та він, я кажу, ні, ще раз витягуйте, показуйте, чи є татуювання на руці. Потім саме важче було, я знала, що мама вже їде в поїзді з татом, подзвонити їм і сказати, що дійсно він. А зустрічати їх з поїзда і розуміти, що ти зустрічаєш на похорон сина.
Ну чого, він ціленький був, личико все ціленьке. Єдине, що в нього грудна клітка була піднята дуже. Потім мені вже сказали, в нього легка пробита була. І його зразу з поля не могли витягнути, бо обстріли були. А я думаю, якби, може б зразу витягли, може б і врятували. І скільки він там пролежав, ми не знаємо.
Дітям я і показувала. Труна була відкрита. Спочатку я довго думала, чи їм показувати, чи ні, а потім думаю, ні, я не маю права забрати останнє, побачити останній раз тата. Просто сказала, тато змучився і спить. А мала тоді казала, я буду тут сидіти. Я кажу, зараз тата ангелики заберуть, тато полетить на небо. Каже, я буду тут сидіти, щоб тата ніхто не забрав. Вона тоді через 2 дні після похорону каже, мама, я вже теж тут змучилася без тата, каже. Я теж хочу до нього.
Не хватає, знаєте, що телефонних розмов з ним не хватає. Оцього в нас кожен день було. Як він каже, привіт, мамуль. Все, це слово я більше не чую. Цього не хватає.
Просто себе завалила роботою, просто щоб не думати. Навіть тут хвора була і розумію, що от ти сама. Дуже сильно не вистачає його підтримки.
Ну, я благодарна сину і Богу за те, що в мене внуки є. Це його кровиночки, це його продовження. Тепер я Бога молю здоров'я, щоб заради них жити, заради пам'яті сина.